Головна задача B M S – захистити ваш акумулятор. Але хто захистить вас від неправильного вибору B M S? Лише ви самі. Останні роки два приз симпатії належить однозначно JiKong B M S, як завдяки активному балансиру, так і надійності. Модельний ряд досить широкий, але яка саме потрібна вам? На що потрібно звернути увагу в першу чергу? Всі головні параметри насправді винесені в назву B M S. Струм балансування коливається від нуль цілих чотири десятих до двох ампер. Для комірок у сто ампер годин вам вистачить одного ампера і менше. Для триста ампер годин беремо два ампери. Спочатку ви цього не відчуєте, дехто взагалі без балансира збирає. Але з часом він знадобиться, тому беремо, на вартість впливає незначно. Струм розряджання-заряджання довготривалий. Все більше власників стають на ці граблі. Наприклад, п'яти кіловатна збірка, виявляється, може видавати лише і два з половиною кіловати. Але тут є інша межа – це збереження довговічності комірок. Тому дуже рекомендую не перевищувати правило один сі. Тобто, якщо у вас комірка на сто ампер годин, то брати з них більше ста ампер не можна. А ще краще обмежитись п'ятдесятьма амперами. Якщо у вас комірки на триста ампер годин, то можна взяти B M S на триста ампер. Ваш інвертор не вміє так заряджати та розряджати? Різниця у вартості є, але не критична і певний запас не завадить. В багатьох варіантах струм заряду можна лімітувати за допомогою B M S. Наступний параметр – це кількість комірок, яка приєднана у вас послідовно. Є різні варіанти, вибираємо ваш. Відповідно, в нашому варіанті на чотири, на вісім або на дванадцять. Якщо B M S розрахована на більшу кількість комірок, нічого поганого, головне не в меншу сторону. І знову ж таки, безперечно, не забути перевірити хімію. В нас літій залізофосфат. Візуально можна поділити на три типи. У відкритому корпусі це для збірок чотири вісім комірок, у закритому корпусі на вісім двадцять чотири комірки. Далі йдуть додаткові параметри, про які також варто не забувати. Це функція підігріву, треба встановлювати самостійно, і тип комунікацій. І, безперечно, перелік додаткових опцій, як то зовнішня кнопочка включення, дуже раджу, кажуть, Bluetooth може непогано просадити слабку батарею, дисплейчики і тому подібне. Заплутались? Розплутаємося. Все зводиться загалом до трьох основних варіантів. Якщо у вас інвертор підтримує зв'язок із батареєю по CAN-шині або по ер ес чотириста вісімдесят п'ять, можна взяти серію пі бі. Там виходять оновлення прошивок, награтися можна по повній. На жаль, стовідсоткової сумісності з вашим інвертором та безглючності ніхто не обіцяє. Зато гарний циферблатик та лямпочки в комплекті. Для невеликих збірок на чотири вісім комірок беремо серію з найбільшими струмами, дозволеними для комірок. Адже ви, скоріш за все, будете ганяти їх по повній. Якщо ваш інвертор не підтримує таких струмів, не біда. Інвертора горять дуже часто, тому беремо із запасом на один сі, аби не було шкода потім.
А для більшості збірок на шістнадцять комірок підійде непогано такий варіант на двісті ампер. Не забуваємо перевіряти комплектацію, в деяких акційних пропозиціях B M S продається без нічого, і решту вам доведеться докупати самостійно. За відгуками і цінами цей магазин, як на мене, непоганий. Але можете слідкувати за цінами і акціями в інших магазинах, буває по-різному. І ще раз вкотре наголошу, ви відповідаєте за безпеку і довговічність власної збірки. Також важливим є вірні налаштування B M S. По налаштуванням B M S вже дуже багато відео, як від наших, так і англомовних ютуберів. Головне, не забудьте виставити на інверторі параметри у відповідності до B M S, і навіть трохи менші. А то інвертор може дуже здивуватися, коли B M S на повному ходу вимкне акумулятор, бо якась комірка розрядилася першою. Ну а далі все-таки інвертори. Але це вже буде в наступній частині.